Вітаю вас, шановні українці. Ну що ж, в Польщі, мені здається, перестали цінувати українців, тих українців, які евакуювалися від війни в Україні. На самому початку, коли масово українці почали приїжджати до Польщі, то польський уряд робив досить багато привілегій для наших українців. Також не забуваємо, що до початку повномасштабного вторгнення на території Польщі досить багато громадян України працювали на постійній основі, а не лише тимчасовій, тобто коли в Польщі сезон. Але те, що зараз коїться, зі слів самих очевидців, тобто людей, які втратили на сьогоднішній день виплати 500+ і по всім відомим причинам, то близько 80% тих відвідувачів в ЗУСах є громадяни України. Чому так відбувається? Сьогодні ми про це, друзі, поговоримо, але ще хвилиночка корисної інформації.
Вітаю вас, шановні. Ну що ж, зараз я вас прошу допомоги, а саме водії просять вас допомоги з того паркінгу, де ми були. Там вже нові водії, і, звісно ж, вони зараз потребують дощовики і палатку. Якщо ви можете, друзі, хто є біля Жешова, то на автостраді А4, уже як рухатись в сторону України, в сторону Корчової, по правій стороні там буде паркінг. Це, якщо хтось знає, за Орленом буде МОП, і саме по правій стороні там побачите, дуже буде багато фур. От туди треба завести палатку і дощовики. Ось вам контакт, зв'язуйтеся безпосередньо з хлопцями.
Скоріш за все, в неділю я з моїм товаришем Денисом Голанзовським будемо їхати на кордон в Гребенне, і там будемо давати питну воду, ну і все, що ми зможемо купити. Я кажу так, ті, хто може, то зробіть те ж саме. В суботу, в неділю, хто вихідний, їдьте або ж до Ягодина, або ж до Гребенного, тому що саме там немає ні стоянок, ні магазинів близько. І є такі проміжки, де водії просто не мають доступу до нічого. І поліція не допомагає і не пускає їх, щоб вони поїхали на закупи. Отож, якщо у вас є можливість, то зробіть це. Я скажу так, я залишу в описі під відео номер рахунку фундації, яка допоможе нам закупити це все, тому що я на свою карту не можу приймати гроші. Ну і звісно ж, ми це все закупимо і повеземо туди в неділю. Все, що зможемо. Ну і звісно ж, ви можете приєднатися, всі деталі в описі. Але, друзі, щоб ви розуміли. Можете казати, що зараз найбільше потребують, друзі?
Потребуємо саме найбільше оце до горілок газових балони ці маленькі, маленькі балончики.
Маленькі одноразові балончики, що до
А, вони там 250-300 грам чи скільки там мілілітрів.
250, по-моєму.
250 десь.
А окрім того,
Крім того, ну, вода, от такі о, що необхідні такі речі.
і заїжджати можна на мопи в обидві сторони, тобто
Туалетний папір. В обидві сторони на мопи, бо тут стоїмо і там стоїмо, хлопці.
І геть до Кракова ще стоять по тих паркінгах
Ну, але то
Так, і по великих.
теж.
тут трошки руху є більше, а туди далі, то там, ну, стоїмо, як ти казав, ну, нема такого руху і це.
Да, там це, і в нас тут магазин вибраний вже весь такий, що вони закриті і трохи напряжно нам.
все вигребли.
Да, вигребли.
Ну то супер, дякую, хлопці. Я кажу, що всі водії далекобійники, які дивитимуться це відео, щоб вони просто передавали своїм колегам, які будуть їхати сюди вже до кордону, щоб вони затарювалися побільше.
І що найголовніше, що в основному і донатять хто? Водії-далекобійники.
Да.
Так, от насправді.
Тому компаніям, які донатили, я їх просто не згадав, я перепрошую, просто реально немає часу керувати, дивитися, куди їхати і так далі. Ну і зв'язок ще по дорозі, звісно, не дуже. Ну, Польща, не Україна ж, звісно ж. Тут зв'язок пропадає. Ну супер, хлопці, дякуємо вам, тому що...
Дякуємо. Вам дякуємо.
Вам дуже дякую.
Тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. В чому є причина? Як нам повідомляють різні ЗМІ, що близько 18 тисяч біженців України втратили можливість отримувати 500+. Чому? Тому що вони покидали територію Польщі більше, ніж на один день, тобто більше як на 24 години. І ЗУС просто припиняв їм виплати. Більше того, друзі, близько 6 тисяч українців взагалі повинні будуть повернути ті кошти, адже вони виїхали більше як на 30 днів за межі Польщі, тобто в Україну, швидше за все. Це ще, друзі, не все. Близько 7 тисяч, як повідомляють нам, друзі, отримали назад свої виплати. Але мені чомусь здається, що ці цифри далеко не ті цифри, які озвучують в соціальних мережах. Тому що я можу вам сказати з досвіду тих людей, які пишуть до мене нон-стоп, що виплати їм не приходять по півроку, по 9 місяців. І вони звертаються до ЗУСу, як в телефонному режимі, як електронною поштою, звичайними листами, так і до Стражі Гранічної, в тому ж самому режимі. І ніхто не хоче за це відповідати. Ніде немає крайнього. ЗУС каже, звертайтеся до Стражі Гранічної. Страж Гранічна каже, що ми вас внесли як під тимчасовий захист. І, звісно ж, не як турист. Тоді чому вам не виплачуються ці 500+, ніхто не знає. Також, друзі, я можу вам сказати, що вам потрібно буде надсилати листа до Стражі Гранічної насамперед і вказувати ті дати перетину, коли ви перетинали кордон, де їх взяти, знову ж таки, в Стражі Гранічної. І писати потрібно на ім'я коменданта того пункту пропуску, який ви перетинали, і конкретно в ті дні. І, звісно ж, також, друзі, вам потрібно надавати, що ви мали раніше тимчасовий захист. Це буде означати тільки те, що ви і раніше отримували виплати. Також, друзі, якщо ви цього не знали, то можу вам сказати, що за весь той час, поки ви не отримували ці виплати, ви зможете їх отримати в повному обсязі, якщо доведете свою правильність, тобто те, що ви маєте рацію. І, звісно ж, знаю таких людей, які чекали досить багато і отримали чималеньку суму. Тому що зрозумійте одне, що ми так само платимо податки на території Польщі. Щоб поляки про вас не говорили, не беріть, друзі, це Близько до серця. Тому що досить багато поляків, так само як і українці, виїжджають за кордон на заробітки. І їх, повірте, далеко теж так радісно не зустрічають в тій країні, де вони працюють. Але я впевнений, що ті бізнеси, які працевлаштовують цих же ж самих іноземних громадян, вони досить задоволені. Адже якщо порівняти податки Польщі і України, ну то в Польщі хоча б щось можна зробити українцеві, але поляку, який тут проживає постійно, ну не кожному. Не кожному. В великих містах можливо. Не знаю, друзі. Повний аналіз ви проведете, напевно, в коментарях під цим відео.